Ага.
Всім привіт. У мене є шкода. Шкоду звати Ласуня. Колик тут, Ласуня тут, цеп тут. І бачите, що з цепом?
І тут. І тут. І тут.
Цеп відірвався. Цеп відірвався, а ось що наробила.
О!
Вона порвала цеп.
Що?
Андрюш, там у мене у фрісці карабін. Принеси, будь добрий.
А нашу?
Так карабіном з'єднаємо.
Ти Ні, ти я друзом ісключу.
Нащо карабіном з'єднаємо, та й все.
Чекай, ще тепер їх класти пасти, це може заведемо.
Я її заведу, тільки карабіном треба скрутити ланц.
Ні, я скручу
От. Отак, з мілкою вона вже побилася, зараза. Да, ти зараза? За Делью теж билася, да?
А!
Билася за Делью.
Не, влучила, видиш?
Билася за Делью вже, да? Правильно, ти геройка, коли вони на цепі прив'язані, та, та ти геройка з ними битися. Ага.
Знаєш, що зробив? Прищепку розуміла.
Чекай, покажу, що зробила.
О!
Розігнула кільце. Це ж як треба було дратися? Лася! Як то треба було дратися? Ану, розкажи людям. Розкажи людям, як ти це зробила.
Вот так.
Розкажи людям, що яка ти нечесна. Да? Яка ти нечесна. Ай, і яка ти вредна.
Що? Ти береш Адель? Я такий пішов міл.
Добре, йду я заведу дівчат.
Ми. Мій бітон, ходячий, мілка.
Мою мілку з бідоном.
Ха-ха.
З бідоном, Мілка, поздоровайся з усіма. Боже, ти опять мені, я тільки тебе зрана чесала, зараза ти така.
А що треба? А до Аделі.
Моя мілка з бідоном. І моя Деля з бідоном. Все, всім папа, йду я їх заводити.
І.